Владимир Путін вперше заговорив про спадкоємця. Він заявив, що постійно думає про майбутнього керівника країни і має список потенційних кандидатів. За словами Путіна, наступник повинен мати довіру народу і натякнув, що хоче бачити не одного, а відразу кількох претендентів. І ось тут, мені здається, він і спалився остаточно. Має довіру народу в 146% та ще в кількості кількох претендентів тільки він сам, Владимир Путін. Тож питання з спадкоємцем закрито. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, останні дні продовжують бути багатими на події. Ну судіть самі. За кілька днів Росія втратила два військові літаки в районі Чорного моря. Один з них, Су-30, літак за 50 мільйонів доларів, був збитий за допомогою українського морського дрона «Магура». Хоча не зрозуміло, чому в всіх новинах написано «Росія втратила». Росія дуже легко може їх знайти, водолази, впевнений, з цим впораються. Хусити запустили ракету по аеропорту Бен-Гуріон в Тель-Авіві, хоча хуситів вже бути не повинно. По них США завдали удару під особистим контролем Дональда Трампа. Але так буває, коли обговорюєш свої плани в соціальних мережах. А сам Дональд Трамп несподівано пообіцяв, що не буде балотуватися на третій термін. І, мабуть, як доказ виклав в інтернет свій портрет в образі Папи Римського. А як у вас проходить весняне загострення? Не відповідайте, це риторичне запитання. Найяскравіше весняне загострення відбувається в Кремлі. Там вирішили опублікувати фрагменти документального фільму про Путіна, який днями анонсував Дмитрій Пєсков. Поки, знаєте, складно зрозуміти, в якому жанрі знято цей фільм. Чи то психологічна драма, чи то комедія, куди забули поставити закадровий сміх. А можливо, це заплутаний детектив, і глядачі поки що змогли побачити тільки свідчення злочинця, який намагається таким чином заплутати слідство. Ну ось, будь ласка, невеликий фрагмент. Владимир Путін розмірковує про простих росіян та їхню самосвідомість.
В основе нашего самосознания лежит все-таки не материальное благополучие, а морально-нравственная основа, которая является фундаментом и семьи, и государства, и будущего России.
На мою думку, цей фрагмент не рятує навіть лірична музика. Давайте ще раз. Основою російської самосвідомості є не матеріальне благополуччя, а морально-етичні цінності. Про це жителям Росії розповів той, хто розлучився з дружиною. От, про нову дружину нікому нічого не розповідає. Дітей ховає, називає їх ті жінки, а ще пропагує морально-етичні цінності через палац в Геленджику за 100 мільярдів рублів. Розповів Владимир Путін і про свої приховані бажання.
Внешне всегда очень хладнокровный, сдержанный.
Неужели никогда не возникает желания кому-то, что называется, врезать? <laughs> Всегда.
Всегда. Я с этим живу, но я с этим борюсь.
Знаєте, якби Павел Зарубін був справжнім журналістом, він би відразу запитав у Путіна, а кому найчастіше той хоче врізати? І чи були моменти, коли він не зміг стриматися? Але оскільки Зарубін журналістом не є, то доведеться здогадуватися самим. Так кому ж Путін все ж таки врізав? Ну, в мене є варіанти. Наприклад, Дмитрій Кисельов, пам'ятаєте, з'являвся на публіці зі слідами побоїв на обличчі. Він тоді ще не зміг пояснити, звідки вони взялися. Ось таке воно, російське обличчя зі шрамом. А ще Тигран Кеосаян продовжує перебувати в стані, в який його теж хтось відправив, правильно? Той стан Дмитрія Анатолійовича Медведєва говорить про те, що, схоже, він переніс черепно-мозкову травму. Але все ж таки це персонажі, яких охороняють. До них міг прикластися тільки той, хто вище, ніж вони. Ще одна цікава заява прозвучала у фрагментах документального фільму про Путіна.
Когда вот нас провоцируют, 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 даже там уже начали ракетами НАТО по нам ударять. И у людей, у многих уже было вот какое-то желание, что называется, грубо говоря, шарахнуть в ответ. Почему вот такое хладнокровие эти 3 года? Потому что все бы вообще закончилось ядерной войной в таком случае.
Нас и хотели, вы же правильно сказали, нас хотели спровоцировать. Хотели добиться того, чтобы мы совершили ошибки. Ну и не было необходимости применять оружие, о котором вы сейчас сказали. И, надеюсь, и не потребуется. У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 22 году до логического завершения с нужным для России результатом.
З потрібним для Росії результатом. Ну, про це, до речі, днями написало вже видання Forbes. При збереженні нинішніх темпів наступу і втрат Росії знадобиться, увага, 230 років для захоплення ще не окупованих територій України і 100 мільйонів жертв з боку Росії. Так, і про ядерну зброю Росії чутки, як мені здається, перебільшені. В мережі з'явилося фото з лінії фронту. Російські військові використовують осла із закріпленим на ньому пристроєм радіоелектронної боротьби проти дронів. Наскільки ефективна така штука, поки що невідомо. Віслюк теж навряд чи щось розповість, правильно? А ще невідомо, чи є розрахунки, скільки віслюків знадобиться, щоб вивести на бойове чергування ракету з ядерною боєголовкою. Але повернемося до Владимира Путіна. В одному з фрагментів документального фільму Владимир Путін похвалився незвичайною кімнатою в своїй холостяцькій кремлівській квартирі.
Вот, а здесь домашняя церквушка.
Без всяких вопросов.
Да, хорошо, хорошо.
Если есть вопросы, там
Ні, питань багато повинно бути у жителів Росії. Зазвичай багатші сім'ї в РФ можуть похвалитися в квартирі гардеробною кімнатою або принаймні антресоллю чи лоджію, правильно? А тут маленька церква в невеликій квартирці. І ми ж пам'ятаємо, основою російської самосвідомості є не матеріальне благополуччя, а морально-етичні цінності. Ось тому, напевно, в когось церква, а в когось портоминя, яка, як в місті Совєтську Кіровської області, де мешканці досі таким чином перуть речі. Ну і вишенька на торті, точніше журавлина, якою Владимир Путін пригостив Павла Зарубіна.
попробовать вам вот это вот. Это клюква с медом.
Не откажусь, спасибо большое.
Угу. Сейчас. Давайте я сейчас принесу что-нибудь. Я сейчас принесу.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Угу. Вам понравится. Ну и так попробуйте. Угу. Угу.
Да, очень интересный вкус. Вкусно.
Угу. Это просто клюква.
Угу.
И чуть-чуть воды я добавлю. Ага.
Так, дуже цікавий смак. Судячи з обличчя Зарубіна в цей момент, смак дійсно цікавий. І схоже, що це не смак журавлини, це якийсь новий смак, незнайомий Павлу Зарубіну. Нова версія новачка, хто зна, згодом дізнаємось. Давайте підсумуємо. З фрагментів документального фільму про Путіна ми дізналися, що він постійно бореться з бажанням комусь врізати, зберігає в шафі те, що називається журавлиною, але з дуже цікавим смаком, молиться в домашній церкві і постійно думає про спадкоємця. А якщо серед наших глядачів є психологи і психіатри, підключайтеся, будь ласка, напишіть в коментарях, про що це все може свідчити. Ну а ми поговоримо про подію, яка має статися зовсім скоро. Залишилося кілька днів до 9 травня і параду на Красній площі. Досі залишається незрозумілим, хто ж буде присутній на цьому заході. Ну, наприклад, президент Сербії Олександр Вучич і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо несподівано поскаржилися на здоров'я. Їм довелося навіть скасувати робочі зустрічі. Стан Вучича, який несподівано прихворів перед візитом до Москви, де він мав би бути присутнім на параді, стабільний. Про це повідомили військово-медичній академії, куди Вучич був госпіталізований. Як виявилося, сербський лідер відчув сильний біль в грудях, який тривав кілька секунд. Знаєте, я не лікар, але я думаю, що так болить совість. Потихеньку відвалюються лідери багатьох країн, які збиралися прилетіти на парад. Ну ось, будь ласка, 30 квітня прем'єр-міністр Індії Моді скасував поїздку в Москву на парад. Оголошено, що замість нього приїде міністр оборони Індії Сінгх.
3 травня міністр оборони Індії Сінкх скасував поїздку до Москви на парад. Олександр Лукашенко, який то їде на парад, то не їде, знайшов ще одне дивовижне формулювання. Він попередив, що запізниться на парад в Москві, але постарається встигнути вчасно. Але знаєте, я думаю, що це ще не фінальна заява. В будь-якому разі парад обіцяє бути цікавим. В мережі вже представили, яким він матиме вигляд. Ну, будь ласка, погодьтеся, мангали на кабріолетах – це красиво. Але в регіонах Росії паради вже йдуть. В Владивостоці понад 1500 першокласників пройшли маршем на дитячому параді «Правнуки перемоги». Військову форму передягли 1500 дітей. Разом з російськими дітьми в параді брали участь і діти з КНДР. Ось так це виглядало.
Высокое звание «Суворовец».
На марше школа имени Крушанова села Михайловка Михайловского муниципального округа. Расчет возглавляет Переверзев Юрий Николаевич, участник специальной военной операции в составе добровольческого отряда «Тигр». В парадном расчете сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции. На марше расчет сводных общеобразовательных учреждений Кировского муниципального района. Возглавляет парадный расчет лейтенант Имакаев Сулейман Хампашаевич. Участник специальной военной операции, награжден орденом мужества, медалью Суворова, медалью Жукова.
На площади парадный расчет сводных образовательных учреждений Кавалеровского муниципального округа.
Загалом дітей одягли в форму Росгвардії, ВДВ, артилерістів, зв'язківців та інших військ. І ось так вони пройшлися в супроводі так званих учасників СВО. Як на мене, це дуже моторошно. І іронізувати тут взагалі не хочеться. Відео з дітьми, яких наряджають військову форму в Росії, з'являються щодня. Є серед них і зовсім вже незвичайні. Дивимося.
Там, где трудно одному, там, где трудно одному, пройду вместе с вами, я чего-то не пойму, я чего-то не пойму, разберем с друзьями, что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Вибачте, але тут знову без коментарів. З Росії перенесемося до Вашингтона. Там вперше з 2019 року відбулася хода безсмертного полку. Так, ви не помилилися, Вашингтон, безсмертний полк в строю ті, для кого Росія – це найкраща країна в світі. Тому вони і живуть в Америці.
От знаєте, судячи з кількості народу і вигуків «Ура!» і автомобілів поліції в кінці колони, ці товариші рухаються до центру депортації. Ну, щоб сісти на літак, повернутися до Москви і одразу ж з літака долучитися до струнких рядів демонстрантів вже в столиці Росії. Прекрасний подарунок до Дня перемоги вирішили зробити і в РПЦ. Там закликали освячувати все – від ручок до ракет. Ієромонах Макарій заявив, що немає нічого поганого в освяченні найрізноманітніших предметів від балістичних ракет до кулькових ручок, якщо вони служать на благо людей. Кінець цитати. Ну що ж, балістична ракета на благо людей – це щось новеньке. А взагалі вони дивні в РПЦ, ну вже всі давно все зрозуміли, чим займається ця структура в Росії. Вже можна не замасковувати свої дії. Просто введіть православний податок під назвою освячення на всі види товарів і послуг в Росії. Впевнений, що вам ніхто проти нічого не скаже. Але не тільки РПЦ робить незвичайні подарунки. Волонтери з Курська відправляють на фронт чебурашок, зроблених школярами.
Эти чебурашки попадут не в коробку с апельсинами, а в руки наших военных. Заготовки из фетра, многообразие цветов. У каждого из ребят игрушка будет разная. Они сами выберут цвет, нарисуют мордочку. Приступаем к работе.
Таких плюшевых друзей Ольга Перькова делает с начала спецоперации. В 22-м отвезла нашим бойцам первую партию чебурашек вместе с гуманитарной помощью. Игрушка стала оберегом.
И тогда бойцы сказали: «Чебурашек враг боится». И вот эта фраза стала для нас настолько окрыляющей, что мы стали с детьми проводить мастер-классы.
И молодежь подхватила такую инициативу. Писали письма солдатам и даже получали ответ. Отправляли поделки и, конечно, чебурашек.
Чебурашок ворог боїться. От не зовсім зрозуміло, про яких саме ворогів йдеться. Судячи з усього, російським військовим доводиться боротися з якимось невидимим ворогом, якого перемогти може тільки оберіг Чебурашка. Мені в такі моменти стає шалено шкода, що свого часу я не обрав професію лікаря, серйозно. Тому що без цих знань зрозуміти, що в головах в тих, кого ми побачили на відео, просто неможливо. Хоча, можливо, ви розумієте, напишіть про це в коментарях. Ще один подарунок до 9 травня зробили в Удмуртії. Тільки отримати цей подарунок змогли найсильніші. В Удмуртії пройшла улюблена російська забава тиснява за безкоштовну гречку. Ось так це виглядало.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону. Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Так, з вантажного вагона поїзда роздають безкоштовну гречку. А сам момент прибуття поїзда давайте подивимося без звуку. Пам'ятаєте один із перших фільмів в світі «Прибуття поїзда» братів Люм'єр? Цей фільм знаменитий тим, що за легендою на його перших показах глядачі були настільки вражені реалістичністю того, що відбувалося на екрані, що в паніці намагалися втекти із залу, побоюючись, що потяг вріжеться в них. В російській версії ситуація інша. На відео люди, які готові самі кинутися під поїзд і б'ються за право зробити це першим. Тому що там Халявна гречка. Чомусь останнім часом з'являється багато схожих відео. В Кізлярі натовп розніс магазин через акцію «Все по 99 рублів». Охочих було так багато, що власникам довелося навіть віддавати товар безкоштовно. Клієнти намагалися витягнути навіть двері від холодильника.
Гориллу забрали здесь по две, по три банки, брат. Оттуда забрали, премиат забрали, брат. Что только не забрали. Полки сломали, брат. Двери ключ сломали. Один стоит, говорит: «Эй, дай дверь, брат». Брат, телефон потерял, прикинь, в моменте. Нашел весь.
Як там Путін казав, основою російської самосвідомості є не матеріальне благополуччя, а морально-етичні цінності. Ну так, це були саме вони, якщо ви не зрозуміли. І все це відбувається не просто так, все це відбувається в ім'я Великої Побєди. Я не обмовився зараз, ні. В подмосковній Рузі з'явився саме такий плакат «Велика Побєда» до 9 травня. Знаєте, от, напевно, дизайн цього плаката хтось затвердив вже, правильно? Потім макет передавали в друкарню, його хтось друкував, хтось інший потім розвозив і розвішував ці плакати по місту. Але помилку помітили тільки перехожі. І то, я впевнений, не відразу. От і кажіть мені, а що це взагалі? Відсутність освіти? Причому настільки, що люди навіть не знають, як правильно пишеться слово «побєда», або все ж таки це пофігізм в сотому ступені, коли абсолютно наплювати на все. Знаєте, ось дивишся на ці фотографії, дивишся на ці відео, дивишся на цих, як мені здається, дуже нещасних людей. Ну, тому що я в житті не повірю, що щаслива людина буде битися за халявну гречку або якусь річ за 99 рублів. Я не повірю, що щасливій людині настільки начхати на свою роботу, що вона повісить плакат із помилкою в слові «побєда» за кілька днів до Дня перемоги. І все це на тлі пафосних промов у церквушки в кремлівській квартирі. Чомусь пригадується крилатий вислів: «Не ту страну назвали Гондурасом». Хоча, якщо чесно, до Гондурасу в мене претензій немає. А щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою і репостом. На сьогодні це все. До зустрічі.